Привітки усім! Хочу вам показати, який класний пляж у нас тут в гідропарку. Така от краса. Дивіться, яка красота. Пляжик. Камиші вже які великі підросли. Нові буйки. Дивіться, зробили новенькі буйки. Вон там вздовж пляжу, там чайки люблять сидіти на тих буйках. Річкові чайки. Це у нас така річка Тетерів гарна. Прогуляємося трошки, вам покажу. Який пляж. Вже люди купаються, вон скільки багато людей, дивіться, засмагає. Різні трави тут класні. Вон які чайки літають. Супер погода. Акація цвіте. Ой, чуть не впала. Акація цвіте. Сонячна погода. Сьогодні якраз класний день, щоб засмагати. Суперовий день просто. Люди так і роблять. Прийшли трошки позасмагати. Небагато людей, але трошки є. Теж вам засніму. Яка класна водичка. Не знаю, вітер, мабуть, в камеру задуває. Тому, може, і не чути буде. Яка прозора класна водичка. Але, мабуть, вона холодна. Зараз я спробую її. А, ні, тепленька водичка, вообще класно. Я б скупалася. Класна вода. Тепла повністю. Вітерець, правда, сьогодні такий трошки якийсь. Але водичка тепла. Така тут широта класна. Ще суперова. Акації. Небо гарне. Супер красота прям. О, скільки там чистенька водичка. Пляж, правда, чогось ніхто не прополює в цьому році. Люди засмагають вже.
Тут от класно заходити. Ще чистенька вода. Вон яка прозора, прозора. Клас. Щось рибаків не бачу. Може, там трошки далі є. Такі от гарні. Гарний пляж. Водичка ще молодіжна. Клас, вона ще й тепленька вже.
Ще й кліщі лазять. <laughs> До речі.
Ще й в червні можна купатися. От. Поки вона така чиста. Бо потім буде вже. Отут от пляжик класний. Дивіться, яка прозоренька. Класно, правда? Там от теж акації дерева, вони які класні. Чудові дерева. І водичка класна.
Кем так делают? Не один.
Чиста вода. Дивіться, яка класна водичка. Здорово. Клас. Який пляжик. О, ластівки вже теж літають. І тут ластівки прилетіли. Ой, що це, якісь кості? Вон мальки, скільки мальків, дивіться. Вам може не видно, я приближу трошки. Не знаю, побачите чи ні. Прям цілі стаї мальків. Яка красота. Йдемо ще туди.
Нет, конечно.
Покажу вам скали, які тут є у нас. Можна на скалах лягти, позасмагати. І там акації. Там дерева акації класні. Супер. О, тут є різні трави такі цвітуть, дивіться, які класні. І гусячі лапки. Тут в траві. Тут ще якийсь пляжик. Бачу, що трошки вода якась знизилась, трошки якось менше стало води. Бачите, скільки от відійшла вода. От і тут чистий такий пляж. Класний, зараз посижу тут трошки біля цієї краси. Яка водичка. Який пляж класний. Вон люди вже засмагають. Так, підемо туди прогуляємося.
Акацію вам ще покажу. Які класні квіти ароматні. Треба на чай собі запастися. Акації отакі от. Я бачила навіть її смажили. От в тісті обмакують акацію і смажать. Мастер-шеф чи хто так готував? Цікавий рецепт. Дивіться, яка гілочка класна. Ой, який конячий щавель вже виріс. І таке дерево величезне. Яка ж вона ароматна, що ви чули? І там. І чутно, як ці бджоли гудуть прям. Там, от дивіться, яка ж красота. Прям не можу налюбуватися. І тут, от скільки це все дерева акації. Там такий пляжик. Класний. Супер, да? Зараз ще включу, мабуть, стрімчанський. Покажу вам річечку, да? Так що переходьте на мій стрім. Дивіться в прямому ефірі відео. Усім чудового дня бажаю. Всім пока-пока.